Чи знали ви, що у багатьох штативів змінна голова? Та частина, до якої кріпиться камера або телефон. Тож зовсім не обов'язково купувати ще один штатив, якщо той, що є, підходить не під всі ваші зйомки. Маємо дві штативні голови від KFConcept, тож давайте розберемось, яка саме потрібна вам. Коди товарів на сайті в кінці відео. Якщо ви використовуєте штатив для фото або для статичних відео, то вам підійде шарова голова. З нею дуже зручно налаштовувати камеру або телефон під потрібним кутом, що дуже зручно при предметній фотозйомці, наприклад. Ви просто підбираєте ідеальний кадр і фіксуєте кульку. Також голова повертається панорамно на 360 градусів. Голова має швидкозйомну площадку та рівень. Для відеографів у нас є відеоголова від KFConcept. Така голова підходить для більш динамічних відео. Тут можна налаштувати потрібний кут для ручки і плавність руху самої голови, наприклад, вперед-назад. Одночасно камеру можна рухати панорамно. Ця голова також має рівень, що дуже зручно для налаштування камери. Коди товарів вже на екрані. Вдалих зйомок!